На одній з нещодавних зустрічей, дискусій проговорювали, озвучувалась теза «служи або допомагай», і вона є універсальна для української нації, суспільства на довгий-довгий період. Хто може, одягає форму, хто не може, робить все можливе для того, щоб Україна зберігала єдність і могла чинити опір. Ну, точно не російській пропаганді вказувати на якісь проблеми з демократією в Україні, тому що на території Московії, яка зараз називається Російською Федерацією, демократії немає сьогодні і не було її ніколи. У них такого явища, як демократичні традиції, немає, вони відсутні. А що стосується України, то так, ми повинні зберігати демократію в умовах постійної військової загрози. Тобто це оборонна демократія. І, на жаль, на довгий період розуміємо, що ця загроза, незалежно від поточного стану і мирного процесу, на який всі українці розраховують і покладають великі надії, російська загроза залишається. А це означає, що інституції, які ми будуємо, реформи, які будемо проводити, будь-які інші процеси, вони повинні бути з урахуванням цього.